Хоче, щоб ви під дією наркотичних засобів, значить, люба дитина скоїла якісь вчинки, правопорушення, злочин, бо ми вже потім будемо вже, якби, вже лише пожинати плоди того. Якщо вчитель запідозрив, ну, викликав когось із вас, одільно пішов в кабінет, так сказав вам, що в мене є підозра. То же саме з вашої сторони, правильно восприймайте то, не говоріть, що там моя дитина не сяка, не така. Одільно повіла, ви все, питань не є, вам же ваш інтерес то робити, ви не дали нам пожинати, щоб на кражу, бо ви розумієте, на- наркотики синтетичні, отак, як тут є амфетамін, метамфетамін, морфін, кроме марихуани, кокаїн, це все синтетичний наркотик. Тобто, який він дорогий, наприклад. Ціна його, марихуана, то є, розумієте, то є зелена речовина, то є вона рослинного походження. Розумієте, то є, що її курять і так далі, травка, по-простому говоря, народно. А от е, дані види іншої нарко- наркотичні, то є синтетика, вони дуже дорогі, бо травка там, образно говоря, там, я, звісно, в цінах, в розцінках це не орієнтую, але знаємо, що синтетичний е, наркотик, як ви видите, по тому, що вони дорогі наркотик.
А якщо батьки не реагують, то куди може? Є право вчителю звертатися? В певні інстанції?
Е, Звісно.
Куди?
Ювенальну службу.
А якщо е, виявиться неправда, наклеп? Часто дуже зустрічаємося з таким випадком, що образа.
Ну,
Це не буде образа, це ваше право використати е, право звертатися.
ну, зато, зато я батькам пояснюю, що от інтерес кожного з батька і матері, якщо є питання,
А якщо виявиться, що це неправда?
ну, значить, слава Богу, що неправда, значить, не...
Але в результаті вчитель окажеться винуватим. Батьки часто дуже так приходять і кажуть, що
Ну, я зато батькам пояснюю, що тепер зато ми проводимо роз'яснювальну роботу, що треба йти на
Обов'язок кожного повідомляти про злочин.
ні, обов'язок і право є.
зустріч у таких питаннях.
І у батьків так само є обов'язки і права.
Має бути ще батьківський комітет усередині.
Але, але наслідки, наслідки.
Він має вимагати забор.